Ласкаво просимо до посібника зі швидкого налаштування Deeper Quest. У цьому відео ви дізнаєтесь про те, як налаштувати та почати використовувати свій новий човник для прикормки, щоб отримати від нього найкращі враження. Перш ніж взяти його на сеанс, переконайтеся, що човник для прикормки та пульт дистанційного керування заряджені. Встановіть додаток Fish Deeper і завантажте офлайн-карти для вашого регіону. Опинившись на березі, розгорніть і пульт дистанційного керування, і антени човника для прикормки. Знайдіть місце для штатива та прикріпіть швидкознімну пластину. Вставте тримач телефону, доки він не зафіксується, приєднайте пульт дистанційного керування та вставте телефон. Щоб підключитися до Deeper Quest, спочатку помістіть його у воду. Увімкніть пульт дистанційного керування та зачекайте, поки він підключиться до човника для прикормки. Потім виберіть Deeper Quest у доступних мережах Wi-Fi. Відкрийте програму Fish Deeper і все готово. Натисніть піктограму човника для прикормки у верхньому правому куті, щоб отримати доступ до приладової панелі з розширеними функціями, такими як автопілот. Автопілот може направити човник з прикормкою до позначеної точки на карті. Кількість точок GPS, які ви можете зберегти, не обмежена. У режимі сканування області ви можете намалювати прямокутну зону на обраній вами області, і Deeper Quest просканує її для вас, а також створить свою повну батиметричну карту. Режим сканування маршруту дає змогу вказати на карті декілька точок для руху кораблика Deeper Quest. Deeper Quest автоматично позначить домашню точку, а функцію повернення додому можна отримати на тій же інформаційній панелі. Ви можете перевозити до 2 кг або понад 4 фунти наживки в двох окремо регульованих бункерах. Окрім спеціальних кнопок на пульті дистанційного керування, бункери також можна відкрити в додатку Fish Deeper. Човник для прикормки Deeper Quest оснащений спеціалізованим бункером для оснасток, розробленим для сучасних короп'ятників. З його допомогою ви можете транспортувати як звичайні оснастки, так і ПВА-елементи, не піддаючи їх впливу води, поки вони не досягнуть вашого місця. Ви можете перевірити рівень заряду батареї на пульті дистанційного керування у верхньому лівому куті програми Fish Deeper, а також безпосередньо на самому акумуляторі.
Наприкінці сеансу не забудьте витерти будь-яке сміття та ретельно висушити човник для прикормки. Коли ви не на риболовлі, переконайтеся, що акумулятори заряджаються раз на 6 місяців, щоб забезпечити їх довговічність для ваших майбутніх квестів з коропом.